Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні в нас ось такий ранок сонячний і морозний. Мінус одинадцять. Зараз в небі літають тільки граки, а горобці в гіллях перегукуються. А я ж іду снідати. На сніданок у мене сьогодні чай із оладками. Оладки, до речі, з гарбузом. Чайок гарячий, з такою ароматною парою. І щоб чай був солоденький, до нього ще у мене є варення з яблук. Це варення смачне. Рецепт у мене є на каналі, як я його робила. Так що чай з оладками і з варенням дуже гарний сніданок. А щоб чай був не просто чай, а трішечки зробити його профілактичним, додам в нього ще й калини. У нас є ось така калина в цукрі, і додаю трішки калини. Це щоб не чіплялася ніяка застуда. Ось такий у мене сьогодні був сніданок. І смачний, і корисний. Цій заготовці вже років три і досі нам смакує. А ось мої оладки, це ще вони в мене вчорашні. І ось такі вони в розломі. Тут десь буде посилання на відео, де я робила такі оладки з гарбуза. Хто їсть, тому смачного. І, до речі, поки мороз, то я ось так накрила свої гарбузи. Спасаю їх від морозів, щоб і далі ними ласувати.
Ось так курочки пасуться на сніжку, на глині. Ну, а ми заготовляємо дрова. Ну, а я вибираю попіл, буду закладати дрова, хоча он жар ще є. Не дуже зараз видно, тож спробую без освітлення. Ось так краще видно, що жаринка ще палає. І це при тому, що у нас вже друга година дня. І хоч зараз і мороз на вулиці, в хаті не так вже й прохолодно. Ось така зараз температура. А ось, як я обіцяла, показую завершений черговий мій кружок. Ось в таких він кольорах. А оце вже новий кружок. І який буде, також покажу в наступних відео. Хто вже бачив, як я плету, то вибачайте, що забагато, а хто, можливо, перше, то ще трішечки моєї роботи над кружком.
Я думаю, що такої роботи в мене буде небагато вже, бо ж вже середина січня, а значить, скоро вже пора буде приступати до сіяння садіння. Ось на цьому поки що я цей кружок завершую. Ну, і як сказала, що в мене вийде в кінцевому результаті, покажу в наступних відео. На сьогодні всі новини вичерпано. Тож відео на цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.